Полтавці хочуть, щоб артиста Йосипа Кобзона позбавили звання почесного громадянина Полтави. Акція на підтримку цієї ініціативи почалася у неділю біля облдержадміністрації. Збирали підписи під колективним листом міському голові з вимогою винести це питання на чергову депутатську сесію.
Ну, я думаю, що це не принципово, скільки буде підписів. Головне, що ця акція підняла резонанс. А 200 буде чи 2000, це не так важливо, бо всі розуміють, що Кобзон не має права мати ніякого статусу в місті Полтава.
Полтавці говорять, Кобзон не заслуговує бути почесним громадянином духовної столиці тієї країни, окупацію якої відкрито схвалює.
Я вважаю, що ті, хто підтримує окупантів, хто підтримує злочинців в нашій Україні, всі повинні бути позбавлені будь-яких звань, будь-яких привілеїв на нашій землі.
Зібралися в невеликої кількості, але я думаю, що до вечора ще дуже багато часу. А ви бачите, ось там розтягнута сітка. Хто хоче, дівчата, долучитися, ну хоча б там хоч десь
Полтавець Олександр пише своє прізвище та ставить підпис під листом. Пояснює, такі люди, як Кобзон, не гідні почесних звань в Україні.
Його поведінка абсолютно неадекватна його званню. Він не достоїн бути ну як, почетним громадянином нашої Полтави.
співали цю гарну пісню. Ну, а гімн Полтави ви і самі знаєте, ми просто нагадали його з іншого боку.
Недостоїн. По всім статтям. Я взагалі був проти Кобзона не тільки зараз, а з самого начала, коли він котірувався тут потім.
А чому?
Тому що в його зовсім друга ідеологія. Це ж не тільки, допустим, я такої думки, а він же ж Запад його теж не приймав.
Ну, ось такий десь мотив, але за
Полтавські активісти також започаткували ініціативу з переспіву пісні «Моя Полтава». За словами активістів, на всіх записах неофіційний гімн міста виконує саме Йосип Кобзон.
немає гарних мінусовок без виконання Кобзону, а так якщо ми будемо зараз крутити Кобзона, то який же ж це буде протест?
Активісти заспівали цю пісню разом з дитячим хором, після чого виконали пісню «До свидания, Кобзон».
Кобзон, до свидания, говорит вся Полтава, прощай.
Нагадаємо, Йосип Кобзон народився у селі Часів Яр на Донеччині тодішньої Української РСР. Під час подій на Майдані співак підтримував силовий розгін протестуючих та назвав гімн України нацистським. Пізніше схвалив анексію Криму і дії терористів на Донбасі. У березні його позбавили звання почесного громадянина Кобеляк, у вересні – Дніпропетровська. З 2002 року артист є почесним громадянином Полтави. У перший день акції волонтерам вдалося назбирати більше 300 підписів за те, щоб позбавити його цього звання, а ще 1500 гривень допомоги воїнам АТО. За мету активісти ставлять 1000 підписів, після чого листа відправлять до міської ради. Загалом акція триватиме близько тижня.